А ти знаєш, навіщо багато людей зранку п'ють куркуму? І зараз я тобі розкажу секрет, тому що багато хто п'є, але багато хто не розуміє, що відбувається в організмі. Коли ти просинаєшся, печінка ще працює на очищення, виводяться токсини. Печінка очищує кров, а клітини виводять все, що накопилося токсичного. І в цей момент ти даєш тілу золотий напій, пів чайної ложечки куркуми і щіпка чорного перцю у теплій склянці води. І все починає в тілі рухатись. Куркумін запалює обмін речовин, очищає, виводить токсини, знімає запалення. А щіпка чорного перця відкриває двері, щоб куркумін працював глибше. І це не просто напій, це м'який вогонь, який будить твої клітини. Очі ясніють, шкіра світиться, а тіло тобі дякує за легкість. Я п'ю його щоранку і кожен раз відчуваю, як ніби запускаю всередині тіла нове життя. Поділись своїм досвідом, чи п'єш ти зранку такий елексир. Але ви повинні розуміти, що це треба робити курсами і на все потрібно давати перерву. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі у подарунок гайд з безпечного омолодження. На консультацію три дев'ятки. Коментуй, підписуйся, у нас тут багато цінного. Відправ подрузі, і якщо було корисно, став лайк.